Малята, вітаю вас! Пропоную сьогодні пограти в творчі ігри. Для цього нам буде потрібна ось така прозора тарілочка, манна крупа. Ми її насипемо в цю тарілочку, небагато. Та ось такі малюночки або зображення предметів або тварин. Малята, давайте створимо ось таку рибку ось тут, на тарілочці з манною крупою. Давайте її торкнемося. Яка вона на дотик? Приємна, так? Дуже сипуча, мілка, дуже приємна. Візьміть її в ручки, спробуйте ось так її висипати. Потім візьміть обома руками, ось так її притиснете та висипте. Ось так її погладьте, ще візьміть в ручки, також висипте. Малята, коли ми познайомилися з нашою манною крупою, ми її ось так розкладемо рівненько на тарілочці та відтворимо ось таку рибку. Беремо вказівний пальчик, давайте згадаємо, які в нас бувають пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'янний і мізинчик. Беремо з вами вказівний пальчик. Ставимо його в тарілочку. Ось так проводимо лінію, ось таку округлу, таку ж саму внизу. Потім беремо, що в нашій рибці ще є? Хвіст. Беремо ось так і відтворюємо хвіст нашої рибки. Ось такий хвіст. Бачите, яка гарна рибка в нас вийшла? Давайте обов'язково їй зробимо око. Ось така в нас рибка вийшла. Подивіться, яка гарна. А зараз давайте відтворимо ще малюночок. Ось сонечко. Давайте з вами знову зрівняємо. Ось так, зрівняємо нашу манну крупу. Зрівняли.
Беремо вказівний пальчик, малюємо коло, невеличке, ось таке коло. Ось так. Та робимо промінчики. Беремо пальчик, ставимо на це коло і ось так доверху проводимо. Один промінчик, інший, ще один, також промінчик. Ось такі в нас промінчики сонечка гарні. І зробимо з вами багато промінчиків. Ось так, в зворотній бік. Малята, подивіться, яке гарне сонечко у нас вийшло. А зараз давайте також зрівняємо наш малюночок. Ось так, рівненько. І візьмемо інший малюночок. Ось такий листочок. Давайте також візьмемо вказівний пальчик, поставимо його ось сюди. Зверху ми поставили нашої тарілочки. Та проведемо такі ж рухи. Ось такі округлі. Правий бік і лівий бік. Давайте ще раз проведемо правий бік і лівий бік. Давайте ще зробимо всерединці ось таку лінію та ось такі маленькі лінії. Підправимо трішки. Ось такий гарний листочок в нас вийшов. Малята, давайте ще з вами спробуємо зробити останній малюночок, відтворити його ось тут. Давайте подивимося, який він. Подивіться, це звичайне яблуко. Також давайте спробуємо, ставимо зверху пальчик, ось такими округлими рухами робимо правий бік, також лівий бік. А зверху в нас є ось така маленька гілочка. Ось так ми її доверху зробимо. І ось такий округлий листочок яблука. Ось так можна його підправити. Подивіться, яке гарне яблуко ми з вами відтворили. Малята, обов'язково пограйте в такі чудові ігри з манною крупою та відтворіть свої малюнки. А я буду дуже чекати. Присилайте мені свої роботи. До побачення!